Нові правила риболовлі в Україні набули чинності у грудні минулого року. Вони покликані покращити охорону і збереження біоресурсів водойм. Найперше, змінилася добова норма вилову на одного рибалку.
Вилов риби складає 3 кг і плюс одна трофей великий.
У період між нерестами рибалкам дозволено використовувати більшу кількість гачків. Раніше було 5 на людину, тепер 7 гачків. Є зміни щодо правил підводного полювання.
Люди повинні вийти, установити якийсь буй, прапорець або там мостик, який дає, можна побачити, що дійсно там підводник є. Ну, і <clears throat> ніхто не травмірується і будуть получати вони якісь там підводне полювання здійснювати. Також до берега 50 метрів, тобто де є люди або віддихаючі, або просто громадський пляж, тобто до 50 метрів не підходять і вони не полюють.
У нових правилах дозволено вилов усіх риб, окрім тих, що занесені до Червоної книги України, регіональних переліків рідкісних видів та міжнародних природоохоронних списків. Зняті обмеження на вилов карликового сома та сонячного окуня. Натомість встановлено тимчасову заборону на вилов щуки. Саме зараз у хижака період нересту. Таке обмеження запровадили вперше в Україні. Діятиме воно до 31 березня. Порушникам загрожує штраф.
Виловив щуку, то там сума складає по збитках 3468 гривень на сьогоднішній день.
Під час воєнного стану в країні заборонена навігація малих суден на водоймах, а також риболовля з човнів та катерів. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.